Ворог, ну, знаходиться постійно під якимись речовинами. Вони бігають, хохли, ви нас не вб'єте. Людина в нормальному глузді цим займатися не може. Ми знали, що нас не кинуть. Для мене особисто це був останній такий вихід. Ми були 38 діб. Спочатку вони проривалися автомобільним транспортом, тобто там УАЗики, Жигулі, таке от, намагалися прорватися. Ну, це знищували, як правило, зенітчики на підходах знищували. Хто проривався, вже там добивали, там старалися добивати ми. Потім вони були спроби прориву на мотоциклах, мопедах. Ну, на жаль, у них сама ефективна тактика це сталося це, коли їх викидали там за 3 кілометри від нас, і вони оце ніч повзуть, вкриваються там антидроновими ковдрами, і от вони ніч, оці 3 кілометри повзуть, закріпляються в закинутих підвалах, будинках. Вони прориваються, там поле, вони з тої сторони поля, там уже їхнє, ну, укріплення, з цієї сторони поля це вже Сонцівка наші. І от вони намагаються ці 3 кілометри якось подолати. Ну, у нас були там 3 СПшки, які потрібно було тримати, дивитися, якщо буде прорив противника, його знищити, щоб він не зайшов в село, не закріпився в підвалах. Навіть у нас ось от була там група, яка була відрізана, ну, вона не як відрізана, від нас вони були 400 метрів. Напроти них була досить велика група, просочилася ворожої піхоти, їх закидали гранатами, уже там їх хата де на ладан шевелилася, але от хлопці відбили, перший натиск вони відбили, змогли відбити. А потім от вступила знову ж таки підтримка, от вступило те, що ми були не одні, вступили зенітчики. І просто ми вже сиділи, ну, ставили ставки, коли замочать. Тому що зенітка прошиває повністю будинок, прошивала, ну, наскрізь. Тому що, ну, особисто зустрівся в підвалі з підарасами, був ворожий дрон, і ми вирішили сховатися в підвалі. Я перечепився, впав перед підвалом, у мене був великий, могутній російська мова. Забігаю в підвал, чую «Ленін, Ленін, Ленін», ну, я на емоціях «Сталін». А там, ну, ще троє сидить, і на ногах білі пов'язки. Ну, ми так, хлопці, в нас граната, помремо всі, ви хочете мені. Для них це був шок. Кажу, дивіться, тепер там, отам от ваші, ви ночі тихенько тікаєте, бо тут буде зачистка, вам буде хана. Поговорили. Вони були шоковані, що так я гарно знаю російську мову. Подивились, правда, вийшли, що в нас дійсно граната. Ну, Рома спочатку достав страйкбольну гранату, яка з ним була всю дорогу, потім поміняв на нормальну. Подивились, потім ми розійшлися, доповіли, відійшли там трохи на свою позицію, доповіли старшому. Ну і зачистили підвал. Ну, чесно, хочу, це може так, ну, буде звучати пафосно, ну я не хочу жити під кацапнею. Ну, дійсно, я не хочу. Важко, ну, але, ну, розумієш, що якщо це ти не зробиш все зараз, то До тебе прийдуть післязавтра, і ти будеш десь в Сибірі валити ліс.